Добрий вечір всім. Сьогодні у нас на розборі одна із перспективних монет, як на мою думку, е, називається вона Optimism, це блокчейн рівня два, побудований на основі блокчейна Ethereum. Optimism отримує переваги від безпеки основної мережі Ethereum. Як знаємо, що Ethereum є децентралізований, е, масштабований, але йому бракує швидкості. І в свою чергу Optimism допомагає масштабувати екосистему, використовуючи рішення Layer два, яке називається Optimism Rollups, оптимістичного зведення. Це означає, що транзакції надійно реєструються на Optimism, але остаточно захищені на самому Ethereum. Якщо розглянути самий Ethereum, перейшовши від Proof of Work до Proof of Stake, він має обмежену кількість транзакцій на добу, це є мільйон транзакцій і в п'ятнадцять транзакцій, тобто в секунду. Проектні рішення Layer два дозволяють, блокчейни рівня два дозволяють нам масштабувати на другому рівні е, транзакції, тобто взяти всі транзакції по кількості, е, змістити в одну і переслати її в мережу Ethereum. І цим самим е, Ethereum стає децентралізований, масштабований та швидкий. І це є великими перевагами. В цій статті я прикріплю а, самі переваги optimism і що являють ролапи е, оптимістичного зведення та нульового зведення, е, нульово, нульової достовірності, тобто Zero Knowledge, Z K Rollup, Zero Knowledge Rollup. Можете потім ознайомитись і про-, прочитати. Суть в них майже та сама, але відмінність є все-таки незначна. Z K Rollup, в свою чергу, вони кращі і вони як перспективніші, да, тому що для завершення транзакцій на Ethereum Z K Rollup потрібно лише надати докази дійсності, а не публікувати всі дані транзакцій. А так як робиться це на оптимістичних ролапах, оптимістичного зведення. Ви можете потім будете ознайомитись, я прикріплю до статті, ми на цьому не будемо зупинятися. В свою чергу хочу сказати, що по Z K ролапах такі такі основні, які вважаю, що потім будуть перевагу, це Starknet, Z K Sync Lite, Z K Sync Era, вони якби будуть у розвитку. А якщо я вже відкрив цю таблицю, в даній таблиці показано вартість однієї транзакції на певних ролапах, на певних токенах. І ми бачимо, що перевага optimism в чому які в нього він дешевизні. Тобто одна кількість транзакцій, вартість двадцять два цента для того, щоб зібрати, переслати на Layer один Ethereum. І також побачимо, порівнявши, що ми такі ще відомі, як, який використовує оптимістичні зведення Optimistic Rollup, це Arbitrum. І один із найстаріших Polygon, Matic, він є старіший. І в свою чергу, чому Optimism, а не Arbitrum? Вони якби Layer два проектного рішення використовують теж оптимістичного зведення. Я чому перевагу оптимізму надав? Вперше, це те, що більшість кількість Arbitrum було роздано по airdropу. І вона знаходиться на руках, а не в інвесторів. І більша кількість він по, якщо глянути по капіталізації, звичайно, Arbitrum більше капіталізацію має. Але як оптимізм по розвитку і знаходженню менше аірдропів на руках, і тому, що хто в нього війшов, він перспективніший, я, я вважаю. Цю табличку я також прикріплю до потім до нашого розбору. І також прикріплю топ Layer два, які містяться повністю на ринку у нас. Ви можете потім з ними ознайомитися. Така ще одна із теж, яка використовує оптимістичні ролапи, це I M X, Immutable. І одна із популярних, і я б теж рекомендував звернути на неї увагу, оскільки можливо, що вона також дасть потім ікси. Можливо, потім ми її розберемо в подальшому. Прикріплю також дані таблиці. По, у нас по заблокованим, по капіталізації, по обігу, те, що містить Arbitrum, і по кількості транзакцій, що виконується на добу. Звичайно, прикріплю також і ризики, які є наявні до використання даних Layer два, тому що дані Layer два е, використовує сам Ethereum, але Віталій Бутерін їх не розробляє, розробляють інші люди. І також перевагу оптимізму я покажу що в подальшому, чому він ще є, переважає над іншими, іншими Layer два. Тут ми можемо подивитися ризики, подивитися кількість транзакцій, які відбуваються на які зведення використовуються, і які дані монети. Ми бачимо, що тут використовується нульового зведення, Z K Rollup, O P Mining оптимістичний Rollup і показують кількість транзакцій, які відбуваються в, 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 в даному, в, на даних таблицях. Ви потім можете ознайомитися, подивитися по кількості, які відбуваються транзакції на тридцятиденному, семиденному і буквально транзакції на даний момент. Так, ці таблиці всі будуть прикріплені. В свою чергу, перейдемо до оптимізму. Optimism. Тут зайшли такі відомі кити, як інвестори, топові інвестори Andreessen Horowitz, Paradigm і Idea Capital. Це одні із три топ, топ, топових інвесторів, три кита, які я не виключаю, що можуть розіграти і запампити цю монету між собою. Тим більше, що більшість активів, зараз, які ми розглянемо, знаходиться двадцять відсотків інвесторів, і основну частину також ще знаходиться інвесторів. І оці три кита, вони одні із продвижників будуть оптимізму в подальшому. Я і скидати на такій ціні, на, на двох доларах не є резоном для них, ця монета буде пампитися в подальшому. Тому що ікси не зароблені. Якщо ми подивимося по збору коштів, по фандрайзингу, у нас то, що було п'ять відсотків на аірдропах, показано аірдропи п'ять відсотків, і все, що міститься в подальшому майбутніх аірдропах, що інвестори, основні учасники. І також, що було здобуто на серіях розлоків сто п'ятдесят, двадцять п'ять мільйонів і три з половиною мільйона. Зрівняємо їм на крипторанку. І подивимося подальшому розлоки у нас, які будуть відбуватися в подальшому вестінг. Ми бачимо, що які розблоковувалися, що заблоковано, що тридцять чотири тридцять вісім заблоковано, стільки ще інвесторів знаходиться на руках, тільки двісті п'ятдесят мільйонів розблоковано. На аеродропах перший раунд в розб сто відсотків, це було у двадцять другому році, чесно, по графіку ми це покажемо, все відмітимо. І, і подальші розлоки, які кожен, як буває, бачив, що кожного місяця відбуваються розлоки в два цілих шістдесят п'ять відсотка від основної, це п'ятдесят один тридцять один мільйона доларів токенів вартості розблоковується. Як дивитися по самому капіталізації оптимізму, то, як попередньо показувалося, що він містить чотири, загально чотири дев'яносто п'ять Так, дивимося, щоб наглядно. Так, циркуляційний об'єм дев'ятсот одинадцять мільйонів, розблоковується за п'ятдесят один сімдесят два і чотири двадцять дев'ять мільярда сума, сумарно, циркуля-, сумарно об'єм, який запропонований, буде на, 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 на обсяг на ринку. Розглянемо, що також крипторанку, чи в нас відповідає все. Тут також можна подивитися так, і співставити фандрайзинг. Як бачимо, сто п'ятдесят, двадцять п'ять по серіях зібрання токенів три з половиною на сіди і, і ж токеноміка, що, що міститься, всі, всі дані збігаються, що загальні, по загальному пропозиції, і скільки на раундах розблочено, все відповідає. Також три топових показано в нас інвестора: Paradigm, Andreessen Horowitz і, так як ми казав, Idea Cop Lab Ventures. Вістінг, перевіримо вістінг, все відповідає. Ретродропи, аеродропи в першому раунді і подальшому розлоки. Тут можна дивитися, що лінійний розлок, який відбувається в подальшому, він іде зараз повністю, повністю йде розблокування в нас в, в інвесторів і інвесторів і в, і в, в основах засновників. І через кожен місяць, так як я сказав, два і шість цілих процента. Ну, розблоковано ми вже бачимо тридцять вісім і сім, ще заблоковано шістдесят один і два процента. Що нам, якщо відслідковувати, в подальшому буде монета розблоковуватися, викуплятися цими інвесторами і в подальшому буде рухатися, думаю, до гри. Перейдемо на графік, тоді не будемо затримуватися, це все ви зможете подивитися на сайті CryptoRank або де DropsTab і ознайомитися. Нас цікавить сам графік. Чому я вважаю, що він піде вище. Як бачимо, що при виході монети в нас, в зв'язку з тим, що airdrop було багато роздано п'ять процентів, фактично ті, що продрали airdrop, в нас відбулося продаж. Запампилась монета інвесторами до рівня два і чотири долара. В подальшому знову спад, знову у нас відбулася система акумуляції, накопилося. Пішло до Fibonacci один шістсот вісімнадцять, тобто три і чотири рівня був розпродано. Знову у нас падіння, створення недільного імба. У нас зона, яка в нас була виходом із недільного зона С Т Б, рівня підтримки, яка слугувала один і чотири, пробивши ми цю зону, рухається фактично трикутником. У нас щоразу повищуються мінімуми, підвищення повсякденний мінімум і відповідно підвищуються максимуми. Якщо так розглядати по підвищенню, при виході за цей рівень опору, який був попередньо, він пробивши звідси, я просто його залишив, цей рівень опору, якби він слугує у нас теж для відбиття, я його враховував в подальшому. При закріпленні на цей рівень опору, вважаю, буде похід вищий. Перейдемо на денний таймфрейм. На денному таймфреймі буде більш детальніше видно зони акумуляції. Монетка акумулювалася, вона зняла ліквідність, у нас, обновивши, так скажемо, ключовий лой, ключовий хай був знаходився у нас тут. Попередньо він став зоною опору. Обновивши ключовий лой, пробивши свій локальний хай, у нас пішла ціна вище, дійшовши до рівня один і вісім, то яке слугувало опором, у нас відбулося відбиття, закумуляція і в подальшому памп до рівня один шістсот вісімнадцять, два і чотири Fibonacci. Знову розглядаю я корекцію. Вважаю, що оптимальним набором буде монети рівень, який я ось тут відмітив, рівень Fibonacci один шістсот вісімнадцять, тобто один шістсот двадцять сім, на якому знаходиться ліквідність. Тобто накупляти від рівня один і сім до рівня пробиття оцеї локального, локальної, локального опору рівня один і чотири, який тут також знаходиться, рівень глобальний підтримки наш один і чотири. Корекцію до один і чотири я вже, можливо, чи воно повернеться, я не дуже впевнений. А те, що монету, якби хотілося бачити на рівні один, від одного і п'яти до одного і семи і закупитися тут, я би розглядав купівлю, даже можливо з поточних значень з метою усереднення на один шістсот двадцять сім. Тому що монета в подальшому, якщо розглядати, показує як ріст, якщо в подальшому у нас зростаючий трикутник, виходження за рівня опору і закріплення вище рівня опору, в подальшому монета буде пампитися. До яких значень тут важко передбачити, але можна вважати, що в принципі побачити рівня значення п'ять і три, п'ять, чотири долара було б дуже, дуже оптимально, оскільки я вважаю, що все-таки на цьому рівні три двісті дев'ятнадцять який три двісті дев'ятнадцять, три чотириста тридцять два, ну і тут по ліквідності три двісті вісімдесят п'ять, воно сюди дойде, воно зніме, буде невеличка ще корекція, можливо, з пампом в подальшому. До яких цифр буде в подальшому, а, можливо, що з поточних значень це, можливо, десять іксів, да, до двадцяти п'яти, до двадцяти доларів, о, якщо буде optimism а, а, розвиватися.
In a dozen.
Чому я ще покладаю на цю монету в подальшому погляд свій? Ми бачили, що пояснював, що кити такі одні з, з трьох основних, але немає ще таких, як Coinbase. Однак, якщо подивитися по всіх, які містяться ролапи Layer два, у нас є отакий Base. Блокчейн, який сама, самі Coinbase починає випускати, і вони заключили договір з Optimism. От Base екосистема, це зручний Layer два, створений також для масштабування, для масштабування транзакцій на Ethereum L два, для безпеки та стабільності для самого блокчейна.
Something. Life lessons come one.
І тут можна з ним ознайомитися.
Something.
І саме нас, що зацікавило, ми бачимо, що Base працює на основі стек оптимізму.
Just, just
Це, що робить Optimism і Base одним із провідних Layer два і в подальшому такі, за, як за якому знаходяться кити, троє з основних китів, які ще не забрали, як ми показували, повністю ікси, тому що ікси в нас не були забрані. І в зв'язку з цим я е, прогнозую, що ця монета буде пампитися. Буде пампитися в подальшому до, до велик, великих значень. А, по, по фандрайзингу подивитися те, що ікси були забрані, ем, ікси, ікси не були забрані, а, тому на всіх рівнях, по деталях, то прецедент до того, що ці всі кити в нас будуть в подальшому розвивати цю монетку, і по, по, до яких значень невідомо фактично. Але я би хотів її бачити в районі п'яти-семи доларів, хотілося б бачити. І оце основна її перевага. Також можемо розглянути Arbitrum A M X як одні із теж для ребалансування і диверсифікації активів, тому що я також вважаю, що ці проектні рішення Layer два можливості подальшому розвитку. Але то вже можливо на наступному розборі. Всім гарного вечора.